Нащо мене засуджено до страт? Нікчемні люди, ваш нікчемний суд не обезглавив слави Герострата, я єсмь живий, і я творю свій труд. Забуті зодчі, муляри забуті, і прахом взято скульптора ім'я. На попелі їх дум встаю із каламуті, іду у всесвіт і в безсмертя я. Кляніть мене, кривіться від огиди, несіть мені прокльони і плювки. Вже чорна слава вбивці Артеміди мені під ноги кинула віки. Ви всі ніщо, ваш труд і ваші болі, і ваші мрії — порох все і тлін. Над вами я, вулкан моєї долі, веде мене крізь хаос поколінь. Над світом галасливим і патлатим, що чварами гуде і клекотить, затис я в жмені божевільний атом, і слава мені груди лоскотить. Творіть красу, дерзайте і не спіте, та пам'ятайте, що над вами я, готовий все убити і спалити, щоб обезсмертити своє ім'я.